Всім мирного і доброго дня. В нашому випадочку ранку. Багато людей слідкують, чому я так кажу, бо телефонують мені і запитують, і чекають, коли там вже ви підключені ті панелі. Панелі підключені, повного відеозвіту по роботі панелі немає. Бачимо, це північна сторона. Сонце засвічує на північну сторону, а з тої сторони панельки, і воно засвічує і на південну сторону, плюс-мінус десь однаково. Зараз я не піду вже туди показувати, бо ми їдемо на роботу. І що у нас відбувається? Вчора цілий день, цілий день було включено шести кіловатне поле, і цілий день були дуже темні хмари. Не так, як зараз легенькі, і сонечко, бачимо, світить. Сонце, ну там, можливо, в загальному збирається на годинку. Е, знайшло десь приблизно, приблизно двадцять п'ять кіловат електричної енергії. І нагрівся наш теплоакумулятор, там низ був більше п'ятдесяти градусів. Ну, це вже вчора милися, там за ніч брали на біля будиночку. Зараз це вранці, це вже, це вже залишки такі в нас. Залишки. Хтось сказав, там сімдесят не нагріє, та нагріває, як це. Тільки сонечко виходить, воно все шипіти починає гріти. Але е, як нас зроблено? Десь там ще буде роличок. Дві вилочки. Тут пише півтора, але це три кіловати ми переключили. Одна вилочка три і друга вилочка три. В даний момент бачимо включена, це коротеньке відео, потім буде більш детальне. Бачимо, включена тільки одна вилочка. І ми переключили нашого контролера на три тисячі ват. На три тисячі ват. І бачимо зараз раночок, восьма година, і вже у нас вісімсот вісімдесят сім ват гріє. Енергію Влад тільки що вимикав автомата, обнулився, десь вже десь кіловат енергії набігло приблизно. Просто було, було на шість, а переключили на три. Чому переключили на три? Тому що у нас контролер не має поки що цей варіант. Потім наступний казав виробник, що буде в ході на, терм, на термостат. На термостат сьогодні прогнозують багато сонця. Ну, тобто не то, що там вже таке чисте сонце, але багато сонця, таке з легенькими хмарками прогнозується. І всі їдуть з дому. Тобто це залишати, оце все залишати, хтось їде на роботу, хтось їде в лікарню, не буде нікого. І залишити оце все без нагляду, поки що ми боїмося. Більше того, що у нас низ теплоакумулятора практично п'ятдесят градусів. І якщо воно за день закине там сорок кіловат енергії в таку погоду, як воно буде там все вести, бо починає контроль трошки грітися, включається вентилятор, як воно, ну, ще ми в таке сонце навіть його не випробовували. Тому поки що ми залишаємо, бачимо, дивіться, вісім нуль чотири, вже у нас дев'ятсот ват е, е, теплової енергії, ну, електричної енергії йде в нашу бочку. Дуже потужно. Це ще тільки восьма година ранку. Уявляєте, як сонце повернеться. Сонце світиться на півдні, бачите, як воно така тінь падає. Воно коли повернеться на, на південь, це вже навіть важко уявити, що тут буде.
Поки що ми їдемо, і буде про, про котельні, і буде про панелі обов'язково. Тільки десь ми залишимося трошки вдома, все знімемо. Дякую всім, хто дивився до кінця. Всім до зустрічі!